Консультація для батьків. Осінні веселі прогулянки. Коли ви прогулюєтесь з дітьми по парку або по лісопарку, обов'язково їм наголосіть про красу природи, що наше листя змінило окрас, про те, що можна погратись у парку листячком, пострибати по калюжках, роздивитись всю красу, послухати, як шурхотить листячко, коли воно опадає. Обов'язково говоріть дитині про те, що сонечко хоч і світить, але вже не так сильно нам гріє, нас не так сильно зігріває. Обов'язково скажіть дитині, що йдучи на прогулянку, ми повинні з собою восени завжди тримати парасольку. А як нам весело, ми можемо зібрати листочки і подарувати цей букетик з листочків близькій людині, матусі, сестрі, бабусі. Зробити їм приємно, а ще дуже приємно просто пошурхотіти яскравим килимом під ногами. Розкажіть дитині, що восени дощі бувають як сильними, так і маленькими, на які приємно дивитись, які приємно спостерігати. Відпочиваючи в лісі, ми можемо з вами назбирати різноманітних листочків і зробити осінні поробки з природного матеріалу. А як же цікаво після дощу пострибати, побігати по калюжах, у резинових обов'язково чобітках. Не забуваємо про це. Ми можемо позазирати у калюжки і побачити відображення падаючого листя, своє власне, великих і маленьких домів. Йдучи до парку, ніколи не забуваємо про найменших пернатих друзів, яким дуже важко з настанням холодів здобувати їжу. Тож візьміть скоринку хлібця і погодуйте їх. Насолоджуйтесь красою осені, будьте здоровими і щасливими!